Сьогодні в мене... Всім привіт! Подивіться, який сьогодні гарний сонячний день. <laughs> Це дуже, напевно, гарний знак, тому що в мене сьогодні перенос. Все, ну як, все сьогодні пройде нормально, я не дуже переживаю за цю процедуру. От. Але переживаю, що все там прижилося і мені не прийшлося його повторювати. Отже, зараз я біжу до машини, беру машину і ми їдемо <laughs> в клініку. Я дуже довго чекала цього дня, дуже хвилююся. А, як сказав мій лікар, сьогодні в мене буде зустріч з нашими дітками. А от, ну, в якомусь сенсі так і є, хоч вони ще на стадії бластоцисти, а от, але, по суті, це вже <laughs> наші маленькі дітки. <laughs> І сьогодні ми з ними зустрінемось і а, додому я вже поїду не сама, а от, а з моїми манюньками. <laughs> Я вже в палаті, зараз я передягнусь і піду на процедурку. Як завжди, дають все необхідне. От, а я сьогодні в іншій палаті, не в тій, якій була раніше. Тут, бачите, два ліжка, шафа і вбиральня, туалет і душ. В принципі, все. Я вже передяглась. Насправді я дуже хвилююся і в очікуванні. Все. Я лежу в палаті після процедури. Все пройшло дуже швидко, розкажу вже пізніше, бо мені ще треба буде зайти до лікаря. Зараз я п'ятнадцять хвилин полежу і піду. Я вже вдома. Сьогодні другий день після переносу. А вчора я нічого не записувала, не до цього було. Розказую, як все пройшло. А я приїхала до лікаря, він мене оглянув на У З Д, сказав, що в мене шикарний ендометрій і що він дає а, згоду на перенос сьогодні. От, а мені треба було приїхати з повним а, мочовим міхурем. Для мене це було трохи важко, бо а, там процедура вся ця трошки затрималася а, до початку. І мені прийшлося все це <laughs> тримати в собі, мені дуже різало живіт. От, а, до прикладу, ми приїхали на годину, на тринадцяту нуль нуль, а саму процедуру мені зробили е, практично в півтретього. І до цього я вже була з практично повним мочовим міхурем. А ми приїхали, мені дали добро, ми заповнили всі необхідні документи. А от, а, мене проінформували Як треба поводитися після, от що мені приймати після. І медсестра мене завела вже до палати операційну. Набагато більше я чекала цього всього, ніж це все відбулося. <laughs> Як відбувався перенос? Я зайшла в операційну, лягла на стіл, лікар встановив дзеркало, ну, мені здається, було схоже по відчуттям, чи дзеркало, я не бачила. А, так, там був екран У З Д, я могла дивитися, як це все відбувається. От. А в мене запитали там мою фамілію і ім'я, а, щоб все було чотенько, типу. А потім на інший екран вивели ага, <laughs> наші ембріончики. А, я вже казала, здається, не пам'ятаю, чесно кажучи, здається, казала, що ми будемо переносити два ембріони, ми їх і перенесли, два ембріони. От, а потім був встановлений катетер. А, все відбулося дуже швидко і насправді це, ну, не болісно. А я думала, що трошки буде дуже такі неприємні відчуття, але їх не було. Було, ну, трошки розумію, що там щось колупають, але воно не болісне, просто трошки дискомфортно. От. А лікар сказав, що дуже легко <laughs> зміг встановити катетер в мою матку, а що буває, це займає і до тридцяти хвилин, а в мене так раз і зайшло все. Все чудово. А потім принесли ембріончиків, і він ввів за один раз два ембріончики. Це виглядало, наче просто крапочка така, капелька, краплиночка така бульк, і все. Я трошки полежала, потім мене перевели в палату, а там мені ще треба було полежати п'ятнадцять хвилин. А, без подушки сказала, не знаю. Лікар, до речі, декілька разів казав, що не можна піднімати голову, треба лежати рівно, поки йде процедура, бо там щось з тиском пов'язано. От. І потім після палати полежала п'ятнадцять хвилин. А, <laughs> нарешті сходила в туалет. А, насправді, а, процедура дуже така, ну, я не те, що сказала, цікава, а, но є в ній щось таке, не знаю, як описати. А от єдине, що мені трошки спортило враження, це те, що мені дуже хотілося в туалет, і а, У З Д-датчиком вони ж водять по животу, і це було дуже неприємно в цьому плані. Але, ну, це терпимо, це не прям критично, але ти не прям насолоджуєшся процесом. <laughs> От. Ну і, в принципі, все. Нас відправили додому. А, ну, насправді, реально, я більше чекала, ніж пройшла ця процедура. І я була в такому трохи схвильованому стані, але а, вчора був дуже класний день і все дуже класно складалось, тому я думаю, що все буде чудово-пречудово. <laughs> Розказую про мої назначення, що мені додали, що прибрали, як їх змінили. По вітамінах. А, я приймала омега три, а, вітамін Е. От ці два вітаміни мені відмінили. А, далі я приймала вітамін Д, його залишили. Магній, сказали, також можна залишити. І я ще приймала комплекс вітамінів Оксигравіт, їх сказали допити.
А поки там все приживається, у мене якраз десь півтори пластинки залишилось, а от, а потім можна перейти на більш дешевий варіант вітамінного комплексу, бо це достатньо такий дорогий. А, так, і це з вітамінів, в принципі, все. А, далі я приймала дуфастон три рази на день, це останній тиждень, його мені залишили і продовжили приймати. Мажу Девігель три рази на день, його також мені продовжили, сказала далі приймати. І приймаю таблетки Прогінова один раз на день ввечері, їх мені також залишили. Крім цього, мені ще лікар сказала купити Транексан, це кровозупинний засіб. На всяк випадок він має бути постійно зі мною. Якщо вдруг почне щось сильно кровити, я пишу лікарю. От, і це як екстрена допомога, я приймаю е, таблетку чи пігулку, не знаю, ну вона скаже. І також сказали купити дицинон, щоб він також був постійно у мене. Це ампули, тобто треба шприці купити і ампули. І це також на якийсь крайній випадок, а, тобто якщо щось буде не так, мені скажуть його вколоти. А я не знаю, що має бути не так, щоб це все приймати. Надіюсь, що я і не дізнаюся. <laughs> Але на всяк випадок я, звичайно, купила, щоб в мене було. Ще забула а, сказати, що мені назначили а, ось такі уколи робити в живіт кожен день, раз на вечір. У мене тут шістнадцять штук. Вони, як для профілактики, мають покращити моє приживання. По рекомендаціях не можна зараз приймати гарячий душ, бані, сауни, не можна вести активний спосіб життя, не можна вести статевий спосіб життя зараз. Також треба слідкувати, щоб не було всяких застуд і вірусних захворювань, і на самих начальних рівнях його присікати. Ну і також бути в позитивному, гарному настрої, на позитивних нотах і всі стресові ситуації також уникати. Харчуванню треба збалансовано харчуватися, ну це і так, в принципі, зрозуміло. Пити півтора-два літри води на день, ну, більше гуляти, <laughs> більше відпочивати, насолоджуватися своїм життям, насолоджуватися своїм новим статусом. В такому плані не приймати, звичайно, ніяких ліків, які не назначає лікар. От. В принципі, життя не повинно змінюватися, але уникати всяких стресових ситуацій, там не піднімати важкого і так далі. Також лікар сказала, що може бути вздуття. Також треба слідкувати за закрепами, тому що Оцей прогестерон, який я приймаю, він визиває закрепи, і також треба за цим слідкувати, їсти більше буряка, чорнослив, курагу, кисломолочні продукти, ну, всякі такі штуки, які це все усувають. По таким ще симптомам, які можуть бути, лікар сказала, що можуть бути кров'янисті виділення, треба за ними слідкувати і одразу писати лікарю, або деякі можуть бути вважатися нормою, деякі можуть бути критичними. От, тому треба за цим слідкувати і одразу писати лікарю. Також лікар сказала, що через десять днів я можу зробити перший тест на вагітність, навіть якщо він буде негативний, на це не звертати увагу, а от, бо може ще не показувати. І ще після цього через тиждень а, треба здати кров на Х Г Ч а, і скинути результати лікарю, щоб вона вже сказала, там настала вагітність чи не настала вагітність. А так. Так що, в принципі, зараз я чекаю десять днів, я обов'язково зроблю тест. Я не зможу, наприклад, чекати <laughs> два тижні, там <laughs> два з половиною тижні, щоб здати просто кров на Х Г Ч. А от, а, ну і все, далі будемо дивитися. Я сподіваюся, що все буде окей. А відчуваю, відчуваю я себе насправді нормально, не сказала би, що щось змінилось. В принципі, в принципі, нічого не змінилось по відчуттям. От. Отак от. <laughs> Наче все розказала. Буду тримати в курсі, буду робити уколи. Ще щодо уколів, я вже казала в якихось відосах, що я дуже боюсь уколи в живіт. Просто <laughs> капець як. І зараз мені треба робити їх кожен день, і для мене це трошки стрес, якого казали уникати лікарі, але <laughs> що поробиш? А от, слава Богу, мені робить чоловік, це легше. Сама я не можу, але а, два останніх уколи випаде так, що я поїду у відрядження по роботі, і мені прийдеться зробити їх самій, і я не знаю, як я це зроблю. Я, може, спробую вдома один раз, але е, сподіваюся, що я не втрачу свідомість <laughs> від маленького укольчика. Там, насправді, дуже маленька голочка, але треба якось приступити цей страх уколів, не знаю, можливо, спробую сама і буде легше. От, але зараз я думаю, блін, як я це буду робити. В общем, все. Тепер все я вам розказала. <laughs> Пока.